Доброго дня, 8 клас. Продовжуємо говорити про електричний струм. Сьогодні ми говоримо про струм у металах, джерела електричного струму та електричне коло з його основними елементами. Які дії електричного струму можуть бути застосовані у певних джерелах електричного струму. Взагалі, джерела електричного струму – це пристрої, у яких відбувається перетворення різних видів енергії на електричну енергію. На цій світлині зображена електрофорна машина. Ось вона, електрофорна машина. У неї є два електроди, ось вони, до них можна під'єднувати певні дроти, і для того, щоб там створювався електричний струм, там є певна ручка, яку можна крутити. Так от, якщо різноіменно заряджені кондуктори, їх називають електрофорної машини, з'єднати з електричною лампою, то в лампі виникне електричний струм. Лампа буде світитися, поки обертаються диски, ось ці машини. В цьому випадку саме механічна енергія перетворюється на електричну. Електрофорна машина, ми крутимо ручку і створюємо електричну енергію. Тобто це механічна енергія перетворюється на електричну. Фотоелементи. Слово фото – це вже пов'язане із світлом, так? Отже, тут світлова на електричну. Далі гальванічний елемент або акумулятор, або просто батарейка – це хімічна дія, тобто хімічна енергія перетворюється на електричну. І термоелемент. Також ця частинка говорить сама за себе, що це теплова дія. А отже, теплова енергія перетворюється на електричну. 4.2. Поясни, що ілюструють подані рисунки. Зверни увагу, тоді, коли немає приєднання до джерела струму, електрони рухаються безладно і хаотично. Правда? Коли струм є, тобто створюється ось між цими двома точками, зверни увагу, між цими двома точками створюється у нас електричне поле, то тоді електрони починають строго рухатися в певному напрямку. Причому тут у нас плюс на цьому краї, так? І тут, відповідно, буде плюс. Отже, всі електрони від'ємні заряди рухаються до плюса. Зрозуміло, тут у нас буде мінус. Від мінуса електрони всі відштовхуються і рухаються в цьому напрямку. Проте, ми зараз будемо з тобою говорити про напрям електричного струму, а саме вважається насправді від плюса до мінуса. Ну, про це згодом. Отже, запиши ось тут, що без електричного поля рух електронів безладний, хаотичний. Під дією електричного поля електрони рухаються впорядковано.
Звичайно, в нашому житті досить широко зараз використовуються хімічні джерела електричного струму. Це батарея гальванічних елементів, акумулятори батареї і так далі. Вперше гальванічний елемент був створений Алессандро Вольта, італійським фізиком-винахідником. Найпростіший гальванічний елемент виглядає саме так. Є електрод, який в даному разі є мідним, електрод цинковий, між ними є певний прошарок електроліту, в даному разі це розчин сульфатної кислоти. Якщо під'єднати ці пластинки через гальванометр, то прилад зафіксує наявність струму. А гальванометр – це такий собі чутливий електровимірювальний прилад, який часто використовують як індикатор наявності слабкого електричного струму. Чим відрізняється сучасний гальванічний елемент від акумуляторів? Справа в тому, що гальванічний елемент або звичайна батарейка належать до джерел струму одноразового використання. Вони складаються з двох електродів і електроліту, як ми вже сказали. А от акумулятори – це хімічні джерела струму багаторазового використання, і їх застосовують для запуску автомобільних двигунів, освітлення автомобілів, живлення мобільних телефонів, смартфонів. Акумулятор складається з двох електродів, поміщених в електроліт. Розрізняють кислотні та лужні акумулятори. Отже, щоб відповісти на питання, у чому полягає принципова різниця між акумулятором і гальванічним елементом, я думаю, тепер ти зможеш на це питання зможеш відповісти. Тобто акумулятор багаторазово використовується, гальванічний елемент або батарейка використовується один раз. Отже, джерело електричного струму – це пристрій, в якому відбувається перетворення різних видів енергії – механічної, теплової, світлової, хімічної – на електричну енергію. Умовами існування електричного струму є. Тобто, щоб існував електричний струм, нам потрібно наявність у середовищі зарядів, які можуть вільно рухатися, тобто електрони, як правило. Хоча будуть і інші речовини, в яких будуть рухатися іони, наприклад. Далі, наявність джерела струму, тобто зовнішнього електричного поля, що буде впорядковувати рух вільних зарядів. І третє – це наявність замкненого електричного кола, тому що якщо коло буде розімкнуте, то електричний струм не виникатиме. Далі, електричний струм в металах являє собою напрямлений рух вільних електронів. Треба це запам'ятати. Основними носіями заряду в металах є саме вільні електрони. Наступне. За напрямок струму в колі умовно приймають напрямок, в якому рухалися б по колу частинки з позитивним зарядом. Діти, багато питань, чому саме так, чому не електрони? Ну, важко дати відповідь на питання, так склалося вже історично, так і ми з вами будемо вивчати. Отже, напрямок від позитивного полюса джерела струму до негативного.
4.4. Познач на рисунку стрілкою напрямок електричного струму та напрямок руху електронів в колі. Спочатку ми з тобою покажемо, як будуть рухатися електрони. Електрони будуть рухатися, оскільки вони від'ємно заряджені частинки, вони будуть рухатися до плюса, правда? Вони будуть притягуватися до плюса. Таким чином вони будуть рухатися за годинниковою стрілкою. Ну, це в цьому разі, тільки на цьому рисунку. А електричний струм ми будемо вважати завжди напрямлений від плюса до мінуса. Тобто електричний струм буде напрямлений саме ось таким чином. В даному разі на цьому рисунку, при цьому під'єднанні до батарейки, у нас електричний струм буде проти годинникової стрілки. Тут я пишу, біля червоного я пишу, що це струм ми показали, а біля синьої намалювала електрон. Отже, ще раз, за напрямок струму в колі умовно приймають напрямок від позитивного полюса джерела до негативного, тобто від плюса до мінуса. Далі, електричне коло може складатися із джерела енергії, джерела струму, як правило, це батарейка, якщо ми говоримо про невеликі кола, або акумулятор, якщо мова йде про достатньо масивні якісь кола. Вимикач, споживач, електровимірювальний прилад, з'єднані провідники. Електрична схема – це креслення, на якому умовними позначеннями показують, з яких елементів складається електричне коло і в які способи ці елементи з'єднані між собою. Завдання 5.2. Ми з тобою маємо ось такий рисуночок, нам потрібно з тобою накреслити електричну схему. Як це робиться? Дивись, малювати бажано тобі, я буду малювати ручкою, щоб тобі було видніше, тобі бажано малювати олівцем, простим олівцем, для того, щоб можна було витерти, виправити і тому подібне. Починати завжди потрібно саме з батареї. Батарею ми бачимо з тобою, зображається батарея певним чином. На сторінці 46 ти бачиш ось таку схему. Отже, батарея гальванічного елементу можна зображати ось таким чином. Якщо це один гальванічний елемент або акумулятор, можна ось таким чином зобразити. З'єднувальні провіднички – це просто у нас такі лінії будуть, так? Коли у нас з'єднуються, там крапочка малюється, коли просто перетин, ну, в тому разі ніякої крапочки немає. Вимикач, ключ ось таким чином зображається, а електрична лампочка ось таким чином. Отже, зараз я зобразила саме гальванічний елемент. При цьому немає різниці, як на схемі, як тут зображаються, з якого боку ми ставимо плюс, з якого боку мінус. Як запам'ятати, де плюс, де мінус? Зверни увагу, якщо маленький, то це начебто мінус. Якщо велика паличка, то це начебто два мінуса, які складаються в плюсик. Тобто все дуже просто. Тепер ці провіднички у нас ідуть до вимикача з одного боку. Давай цей вимикач намалюємо.
Ось він, а тепер треба їх тут з'єднати. Давай це зробимо. Оп, з'єднали. А з цього боку у нас має бути лампочка. Якщо ти був або була уважний, то ти побачив чи побачила, що лампочка зображається саме ось так. Коло має бути обов'язково замкнутим, тобто мається на увазі, що вони всі між собою з'єднані. Для вимикача дозволяється малювати саме ось так, навіть якщо вважаємо, що електричний струм тут іде, тому що таке схематичне позначення. Отже, давай підпишемо, що це батарея акумуляторів, батарея, яка є джерело струму, так, або електричної енергії. Це у нас лампа, яка є споживачем, споживач. А це у нас ключ або звичайний вимикач. Отже, ми схему з тобою намалювали. Завдання 5.3. На рисунку зображено електричну схему. Напиши назви елементів електричного кола та поясни, як вона працює. Отже, що ми з тобою тут бачимо? Як бачимо, у нас є лампочка, є два вимикачі, є батарейка, так, тобто джерело струму, і щось таке подібне на грибок, на гриб. <laughs> Називається це дзвінок. Отже, що можна зробити за рахунок даної схеми? Як бачиш, два електричні кола з'єднані між собою. Тут стоять крапочки. Бачиш? Отже, якщо замикається перший ключ, де буде електричний струм рухатися? В якому колі? Звичайно, в верхньому. Струм буде йти у нас ось таким чином. Тобто буде лампочка горіти. Якщо замкнути другий ключ, то в цьому разі що буде відбуватися з дзвінком? Він буде дзвонити. Він буде дзвонити, ну такі намалюємо хвильки, що від нього звук буде йти, так? Проте, як буде рухатися тут у нас електрончики? Електрони будуть рухатися в протилежний бік до того, як рухається у нас що? Взагалі струм, як напрямлений, так? Тобто, якщо тут у нас струм іде ось так, то електрони рухаються навпаки. Тут, як тут буде йти електричний струм? Тут електричний струм буде йти ось таким чином, так? Ось так буде йти струм, а електрони будуть рухатися навпаки. Запам'ятай це. Як думаєш, чи можна одночасно вмикати обидва вимикача? Можна. Можна цей вмикати, цей не вмикати. Можна цей вмикати, цей не вмикати. А можна вмикати одночасно. А можна не вмикати також одночасно.
Завдання 5.4. Розглянь схему, поясни, як працює електричне коло, коли ключ розімкнений і коли ключ замкнений. Зверни увагу, тут у нас уже дві лампочки, причому ми бачимо з тобою, що всередині кола під'єднано, бачиш крапочки, під'єднана ще ця лампочка, так, таким чином, що вона є, насправді, таке з'єднання називають паралельне. Бачиш? Ця лампочка паралельно з'єднана з дзвінком, проте вони між собою з'єднані послідовно, ця за цією, ця за дзвінком і так далі. Далі, як буде працювати ця схема взагалі, це електричне коло? Коли ми замкнемо ключ, тобто натиснемо на цей вимикач або включимо, як ми вимикач використовуємо вдома, так? Нажимаємо на вимикач і починає горіти лампочка. То в цьому разі, коли замкнути, що у нас буде? У нас електричний струм почне рух від плюса до мінуса. Так? Причому, дійшовши, ось таким чином він буде рухатись, рухатись, дійшовши до цієї точки, увага, що відбудеться? Він частково піде сюди, а частково буде рухатися сюди. Ось так. Ось так. Ось так. Зрозуміло? Тобто у нас ніби два кола тут і тут буде. В точці, яка є у нас розгалудженням, в цьому разі у нас струм ділиться ніби на дві частинки. Чому так? Уяви собі, ніби це була одна труба, труба, по якій рухається вода. А до цієї труби під'єднали одну і другу. Тобто вода потече і сюди, і сюди. Зрозуміло тепер? Тобто, коли є точка, ось ця з'єднання, вона говорить про те, що у нас буде розгалудження струму. Отже, струм буде рухатися ось тут, і струм буде рухатися ось так. Зрозуміло, так? Значить, коли замикається у нас вимикач, у нас буде горіти і ця лампа, і ця лампа, і навіть дзвеніти дзвінок. Завдання 4.5. Назви відомі тобі споживачі електричної енергії. Ну, я думаю, тут все просто. Відомі споживачі. Споживачі – це те, для чого ми взагалі використовуємо електричний струм. Тобто це може бути у нас всі електричні побутові пристрої. Будь ласка, які хочеш, такі, будь ласка, тут собі і напиши. Завдання 4.6. Щоб показати подільність електричного заряду, заряджений та незаряджений електроскопи з'єднали металевим стрижнем. Поясни, чому стрижень потрібно закріплювати на пластмасовій або дерев'яній ручці. Чому ось тут, ось тут має бути у нас пластмасова або дерев'яна ручка? Ну, я думаю, що ти розумієш, пластмаса і дерево – це не провідники. Тобто, торкаючись людина своєю рукою за пластмасу або дерево, не буде забирати заряд, який знаходиться ось тут на металевому стрижні. Бо людське тіло – це провідник, правда? І саме тому, якщо людина торкнеться металевого предмету, або, наприклад, до цієї або до цієї кулі, то частково людина через себе заряд забере.
Щоб цього не відбулося, роблять ось таку ручку, яка зроблена або з пластмаси, або з дерева. І останнє завдання, яке ми виконуємо з тобою разом в цьому уроці, це буде номер 5.5. Накресли схему електричного кола, в якому лампу можна вмикати та вимикати з двох різних місць. Елементи кола – це джерело струму, два ключі та лампа. Отже, нам треба подумати, яким чином це можна зробити. Скористаємося спочатку чернеткою. На чернетці можна малювати таким чином, щоб, так би мовити, ну, не домальовуватися прямо, щоб все ідеально гладенько було, так? Отже, маємо з тобою зараз джерело, ось воно, маємо десь там лампу, ось вона. І якщо ми з тобою ось так просто візьмемо, з'єднаємо зараз, так, то лампа буде весь час горіти. Нам треба, щоб лампа вмикалась і вимикалась. Тобто десь в якомусь місці, або тут, або ось тут, або тут, або тут я можу поставити вимикач. Один. Так? Якщо я поставлю тут один вимикач, а цих не буде, так, то в цьому разі, якщо я його замкну, то лампа буде горіти. Якщо я поставлю два вимикачі, наприклад, цей і ось цей, або цей і цей, або цей і цей, тобто немає значення, то в цьому разі виходить, що замикаємо один, а другий, якщо він розімкнутий, то в цьому разі у нас електричне коло буде розімкнуте. Ще раз, якщо один замикаємо, другий не замикаємо, то коло розімкнуте, лампа горіти не буде. В цьому разі, якщо при такому з'єднанні у нас усі вони повинні бути замкнуті. Тобто сенсу ставити два вимикача на одну лампу, якщо вони з'єднані саме так, послідовно, немає. Сенсу немає. Тобто в цьому разі, як правило, використовується лише один вимикач. Нам дали завдання, що має бути джерело, має бути лампа, і цю лампу можна ввімкнути з двох різних місць. Ну, наприклад, одне ми вже з тобою обрали, ось він, так? Ось. А де взяти ще один вимикач? Де його поставити, щоб можна було також скористатися цією лампою, але вмикати в іншому місці? Нам треба обійти якось ось цей вимикач. І для цього ми ось тут з тобою поставимо перемичку ось таку. Це один з варіантів, як можна зробити. Таким чином, якщо цей буде розімкнутий вимикач, а цей ми замикаємо, так? Тобто, наприклад, один на вулиці стоїть у нас, а другий прямо за дверима в хаті. Ти заходиш у хату, ти замикаєш, і лампочка горить. Або вийшов на двір, вимкнув, і лампочка перестала горіти. Тобто таке з'єднання використовується зараз досить часто, коли одна й та сама лампа має горіти, ось, але вимикати її треба з інших місць. Тобто або цей, або цей у нас буде працювати. Давай накреслимо це тепер у нас на схемі. Маємо джерело, вимикач, лампа. Щоб це було електричне коло, нам потрібно з тобою їх тут з'єднати. Ми з'єднуємо їх, так? Отже, вони з'єднані. Це коло працює в разі, якщо замкнений цей вимикач. Ще один вимикач ставимо, так як ми з тобою домовилися, десь ось тут. Ну, приблизно. Так? Ось він. Показуємо, що ми його під'єднали до основного кола. І тепер дивимося, як буде працювати це коло. Якщо у нас замикається ось тут, а цей розімкнутий, то від плюса ось таким чином піде у нас електричний струм. Якщо замикається у нас цей, то від плюса ось таким чином піде у нас електричний струм. Завдання виконане. На цьому ми урок завершуємо. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. До наступного уроку. На все добре!